Літня льодовня. Літня льодовня літнього дня. Вони радісно сміялися і повторювали ці слова, а тоді підступили ближче, щоб заглянути в ту величезну печеру, де серед аміачних випарів і кришталевих крапель спочивали 50, 100 і 200-фунтові крижані бруси, що колись були льодовиками, айсбергами, давніми, але незабутими січневими снігами. «Оце ж воно», – зітхнув Чарлі, – «чого ще треба?» Вони стояли на гарячому осонні, а їх знов і знов обвівало холодним подихом зими. І в ніздрі линув дух мокрого дерев'яного помосту, над яким завжди стелився райдужний туман від машинерії, що десь там на горі виробляла холод. Хлопці гризли бурульки, від яких дубіли пальці, так що вони мусили загортати крижини в носовики і смоктати їх крізь матерію. «Скрізь там лід, скрізь туман», – прошепотів Том. «Снігова королева, пам'ятаєте ту казку? Тепер уже, звісно, ніхто не вірить в такі дурниці, у всяких там снігових королев. Та не дивуйтесь, якщо вона саме тут і заховалась, бо ніхто в неї більше не вірить». Вони подивилися вгору і побачили, як здіймаються випари і пливуть довгими пасмами холодного диму. «Ні», – сказав Чарлі. «Знаєте, хто тут живе? Тільки він один. Той, про кого лише згадаєш, як ураз мороз поза шкірою йде». Він стишив голос мало не до шепоту. «Нелюд». «Нелюд? Він тут уродився, виріс і тут таки живе. Скрізь мороз, Томе, скрізь зима. Дух, звідки б ще йому приходити, щоб наганяти на нас дрижаки найжаркішими ночами серед літа? Та тут он і дух його, хіба ні? Ви ж самі добре чуєте, нелюд, нелюд. У сутіні клубочились туманні випари. Раптом Том вереснув. «Пусте, дух», – мовив Чарлі. «Просто я вкинув йому за комір шматочок бурульки. Ото й усе». Годинник на вежі міської управи вибив сьому. Дзвін прокотився луною і завмер. Невелике віддалене містечко в штаті Іллінойс, що відгородилося від світу річкою, лісом, лугом і озером, огортали теплі сутінки. Від тротуарів ще пашіло жаром. Одна по одній зачинялися крамниці, і на вулицях ставало дедалі темніше.
Зате було аж 2 місяці. Годинник над урочистою чорною будівлею управи, що дивився на всібіч своїми чотирма циферблатами, і справжній місяць, який піднімався в молочно-білому серпанку над темним небокраєм на сході. В аптеці закусочній під високою стелею шурхотіли лопаті вентиляторів. На оповитих сутінню пишних верандах будинків сиділи невидимі з надвору люди. Лише в ряди годи то там, то там жевріли рожеві вогники сигар. Час від часу рипіли й грюкали сітчасті двері. По червоних цеглинах бруківки біг Дуглас Сполдінг. За ним слідкували собаки й хлопчаки. «Добрий вечір, міс Лавініє!» Хлопці погнали далі. Лавінія Небс недбало помахала рукою їм навздогін і лишилася сидіти на веранді, сама одна, з високою склянкою холодного лимонаду в білій руці. Часом вона підносила склянку до рота, відпивала ковток, а тоді знов сиділа й чекала. «А ось і я, Лавінія». Лавінія Небс обернулась і побачила Франсіну. Вся в білому вона стояла біля сходів на веранду серед пахощів циній і рожин. Залишивши недопиту склянку з лимонадом на веранді, Лавінія замкнула надвірні двері і сказала: «Гарний вечір, саме йти в кіно». Вони рушили вулицею. «Дівчата, куди це ви?» – гукнули міс Ферн і міс Роберта зі своєї веранди. Через м'який океан сутіні Лавінія гукнула у відповідь: «В кіно «Еліт» на нову картину Чарлі Чапліна». «Ну, нас таку темінь з дому не виманиш», – жалісно сказала міс Ферн. «Та ще й тепер, коли той нелюд знов душить жінок. Ми візьмемо рушницю і замкнемось в коморі». «Ет, вигадки», – відрубала Лавінія і, почувши, як за сестрами грюкнули двері й клацнув замок, пішла собі далі крізь хвилі теплого вечірнього повітря, що здіймалися над розжареним за день тротуаром. Здавалося, ступаєш по твердій скорині свіжоспеченого хліба. Тепло линуло вгору по ногах, заповзало під плаття, скрадливо, але приємно огортало все тіло. «Лавінія, то ти не віриш усім тим балачкам про нелюда? Цим двом бабусям, аби тільки язиком молоти. Але ж 2 місяці тому хтось таки вбив Хетті Макдоліс, ще через місяць Роберту Феррі, а ось тепер і Елізабет Ремсел пропала хто зна де. Хетті Макдоліс не мала клепки в голові. Закладаюся, що вона втекла з якимось роз'їзним агентом. А інші? Кажуть, їх знайшли придушених з прикушеними язиками. Вони зупинилися на краю яру, що переділяв містечко на дві половини. Позаду них були освітлені будинки й музика, попереду провалля, вогкість, світляки і темрява.
Може, не треба нам було йти сьогодні в кіно, сказала Франсіна. А що, як той нелюд вистежить нас і вб'є? Боюся я цього яру. Ти тільки поглянь. Лавінія поглянула, і яр видався їй динамомашиною, що й на мить не спиняється ні вдень, ні вночі. Там весь час щось дзижчало, шелестіло, ворушилось. Точилося якесь приховане життя тваринного й рослинного світу. Звідти несло духом теплиці, якимись незнаними випарами, розмитими прадавніми сланцями й сипучими пісками. І завжди те чорне динамо стогоніло без угаву, і в повітря злітали електричні іскри світляків. Не мені ж вертатися пізно ввечері цим бісовим яром, а тобі, Лавініє, отими східцями й через місток. А може, десь там і чигатиме нелюд? Дурниці, відказала Лавінія Небс. І ти, а не я, йтимеш сама стежкою і дослухатимешся до власної ходи. Всю дорогу аж додому йтимеш сама, Лавініє. А тобі взагалі не страшно жити одній в тому своєму будинку? Старі діви полюбляють самотину. Лавінія показала на вузеньку стежку між чагарів, що вела вниз у темряву. Ходімо так навпростець. Я боюся. Так ще ж зовсім рано. Нелюд вилазить тільки десь проти ночі. Лавінія взяла подругу під руку і повела звивистою стежкою все вниз і вниз, у теплу сутінь, сповнену сюршання цвіркунів, кумкання жаб і ледь чутного дзижчання москітів. Вони ступали крізь висушені літом бур'яни, і колючки будяків упиналися в їхні голі ноги. «Біжімо!» – захекано мовила Франсіна. «Ні». Стежка звернула вбік. І вони побачили. У співучій вечірній сутіні під покровом ще теплих від сонця дерев лежала Елізабет Ремсел. Здавалося, вона прилягла там на часинку потішитися лагідними зорями й легким вітерцем. І руки її були випростані з обох боків, мов весла якогось вутлого суденця. Франсіна зойкнула. «Не кричи!» Лавінія обіруч обхопила подругу, що хлипала й похлиналася слізьми. «Ну, цить, цить!» Елізабет Ремсел лежала так, ніби її винесло туди припливом. В обличчя її світив місяць, очі були широко розплющені, закляклі, мов два камінці голяки. З рота випинався прикушений язик. «Вона мертва!» – вигукнула Франсіна. «Ой, вона мертва, мертва!» Лавінія стояла мовчки серед тисячі чорних теплих тіней, а навколо голосно сюрчали цвіркуни й кумкали жаби.
Треба поліцію повідомити, озвалась вона нарешті. Тримай мене, Лавінія, тримай, мені холодно. Ой, ще ніколи в житті мені не було так холодно. Лавінія пригортала до себе Франсіну, а тим часом по хрусткій траві до них уже наближались полісмени. Михтіли кишенькові ліхтарики, перемовлялися голоси, а було вже десь близько 8:30. Холодно, наче в грудні. Мені б зараз светра, провадила Франсіна, не розплющуючи очей і горнучись до Лавінії. Полісмен сказав: Тепер, шановні дами, ви можете йти, а завтра попрошу вас до відділка. Треба буде відповісти ще на деякі запитання. Лавінія та Франсіна рушили геть від полісменів і від простирадла, яким було тепер накрито заклякле на траві тендітне тіло. Лавінія чула, як лунко калатає в її грудях серце, її теж морозило, мов узимку, раз у раз наче снігом обсипало, а її тонкі пальці в місячному світлі стали ще біліші. І вона пригадувала потім, що цілу дорогу говорила сама, а Франсіна тільки плакала й тулилася до неї. Ззаду долинув голос. Може, вас провести, дами? Ні, дійдемо самі, відказала Лавінія, не знати кому, і вони пішли далі. Йшли сторожким, зачаєним яром, сповненим таємничого шепоту й потріскування. І невеликий острівець, де велося слідство, світили ліхтарики й лунали голоси людей, лишався все далі позаду. Я ще ніколи не бачила мерців, сказала Франсіна. Лавінія придивилась до свого годинника, так, наче її рука простяглась у неосяжну далеч, і він опинився за 1000 миль від очей. Усього 8:30. Зараз зайдемо по Гелен і ще встигнемо в кіно. В кіно? Аж сахнулась Франсіна. Нам це якраз до речі, треба забути про страхіття. Не можна думати про нього. А якщо ми зараз вернемося додому, то тільки про те й думатимемо. Отож ходімо в кіно, ніби нічого не сталося. Лавініє, та невже ти це серйозно? У житті не казала нічого серйознішого. Нам треба посміятися, все забути. Але ж там Елізабет, твоя подруга, і моя теж. Ми їй вже нічим не зарадимо, тож подбаймо про себе. Ходімо. Вони рушили потемки кам'янистою стежкою, що вела вгору протилежним схилом яру. І раптом попереду, заступаючи їм дорогу і не помічаючи їх, бо вся його увага була прикута до того місця внизу, де лежало мертве тіло, танцювали плями світла і перемовлялися полісмени, виник Дуглас Сполтінг. Він стояв білий, мов привид. Руки його звисали вздовж тулуба, а очі невідривно дивилися вниз, у яр. «Ану, йди додому!» – гукнула на нього Франсіна, і він не почув її. «Гей, ти!» – закричала Франсіна. «Йди додому, забирайся звідси, чуєш? Зараз же додому!» Дуглас шарпнув головою і втупився в них невидющим поглядом. Губи його заворушилися, та вихопилося з них тільки якесь мугикання. Потім він мовчки повернувся і побіг геть. Мовчки побіг у теплу темряву до віддалених пагорбів. Франсіна знову хлипнула, заплакала і, плачучи, пішла далі з Лавінією Небс. «Ось ви нарешті, а я вже думала, добродійки, ви зовсім не прийдете». Гелен Грір стояла на східцях веранди і нетерпляче потупувала ногою. «Усього на годину спізнились, ото й тільки. Що сталося?» «Та ми», – почала була Франсіна, Лавінія міцно стиснула їй руку. «Там такий переполох, хтось знайшов у яру Елізабет Ремсел». «Мертву? Вона мертва?» Лавінія кивнула головою. Гелен судомно хапнула ротом повітря і схопилася рукою за горло. Хто її знайшов? Лавінія міцно стискала Франсінин зап'ясток. «Ми не знаємо». Три подруги стояли в сутіні літнього вечора і дивилися одна на одну. Мені захотілося піти в дім і позамикати всі двері. Перша порушила мовчанку Гелен. Та зрештою вона тільки пішла натягти светр, бо хоч на дворі було ще тепло, її теж раптом пройняв зимовий холод. Поки вона ходила, Франсіна гарячково прошепотіла до Лавінії. «Чому ти не сказала їй?» «Нащо її засмучувати?» – відказала Лавінія. «Дізнається завтра. Ще встигне». Три подруги пішли вулицею під чорними деревами повз будинки, де враз позачинялися всі двері. Як швидко поширилася новина. Від яру, від будинку до будинку, від ганку до ганку, від телефону до телефону. Ідучи, вони відчували на собі погляди з-за спущених завіс, чули, як клацають засуви на дверях. Як дивно. Був собі вечір, пахло ваніллю і маззю проти москітів, скрізь їли морозиво, дітлахи гралися на дворі, гасали з паличками солодкого льоду в руках. Аж раптом всіх їх наче вітром змило і занесло між дерев'яні стіни, за позавішані вікна, і тільки покинуті льодяники плавали в калюжах розталого лимонного й суничного сиропу. Таки дивно. Люди позабивалися в задушні кімнати і там за бронзовими шишками і кільцями на дверях упрівали в тісняві.
На безлюдних лужках валялися бейсбольні м'ячі та битки, на розжареному і розпареному за день тротуарі біліли недомальовані крейдою класи. Здавалося, хвилину тому хтось оголосив, що зненацька вдарить лютий мороз. Ми просто розум стиряли, що ходимо поза домом такого вечора, мовила Гелен. Одразу трьох нелюд не вб'є, заперечила Лавінія. Гуртом ходити безпечно. До того ж іще не час. Він знов виходить на полювання не раніше, як через місяць. Раптом на їхні перелякані обличчя впала якась тінь. За деревом бовваніла темна постать. І так, наче хтось угатив кулаком по клавішах органа, всі три разом вереснули на різні голоси. А, попалися! Гаркнув грубий голос, і до них метнувся якийсь чоловік. Вискочив на світло і зареготав. А тоді прихилився спиною до дерева, тицьнув пальцем на подруг і зареготав ще дужче. Гей, ось він я, нелюд. То був Френк Ділон. Френк Ділон? Френк? Ну, Френку, сказала Лавінія, якщо ви ще колись утнете таку дурницю, хай вас усього подірявлять кулями. Таке вигадали. І Франсіна істерично заридала. Френк Ділон перестав усміхатись. Та ви мені пробачте. Ідіть геть, сказала Лавінія. Ви що, не чули про Елізабет Ремсел? Її знайшли в яру мертву, а ви шастаєте поночі, лякаєте жінок. Мовчіть і слухати вас більше не хочемо. Стривайте, та я ж... Дівчата подалися своєю дорогою. Він рушив був за ними. Ні, залишайтеся тут, містере нелюд, і лякайте самого себе. Підіть, погляньте на обличчя Елізабет Ремсел, побачите, який то сміх. На добраніч. І Лавінія, підхопивши під руки подруг, пішла далі вулицею під деревами й зорями. Франсіна все ще притискала до обличчя хусточку. Та ну, Франсіно, він же просто пожартував, сказала Гелен і обернулась до Лавінії. Чому вона так плаче? Потім розкажемо, коли дійдемо до центру. Хай там що, а ми однаково йдемо у кіно, і годі про це. Ану, наготуйте гроші, ми вже майже прийшли. В аптеці закусочній, мов у великому резервуарі, застоялося тепле повітря, і великі дерев'яні лопаті вентиляторів гнали на забруковану цеглою вулиці хвилі різних запахів – то арніки, то тоніку, то содової води. Мені на 5 центів зелених м'ятних карамельок, сказала Лавінія аптекареві. Обличчя його було бліде й застигле, як і в усіх, кого вони бачили того вечора на малолюдних вулицях. Пожуємо в кіно, додала вона, тим часом як аптекар срібним совочком насипав у паперовий мішечок на ваги зелені карамельки.
Ви всі сьогодні дуже гарненькі, дівчата, а ви, міс Лавінії, коли заходили вдень випити шоколадного коктейлю, то така вже була неприступна краля, що тут один навіть став розпитувати про вас. Он як? Сидів отут біля прилавка, коли ви пішли, провів вас очима і питає, хто це така? А я йому, та це ж Лавінія Непс, найперша красуня в місті. Справді, красуня, каже він, а де вона живе? І тут аптекар знітився й замовк. Та ви що? Вигукнула Франсіна. Невже ви сказали йому адресу? Не може бути. Та я ж нічого такого не подумав. На Парк-стріт, кажу, знаєте, біля яру. Отак просто вихопилось у розмові. А тепер уже ввечері, як почув, що знайшли тіло, то враз схаменувся. Ой Боже, що ж я наробив? І він подав Лавінії мішечок з карамельками, куди повніший, ніж належало. Який же ви дурень! Крикнула Франсіна, і на очі їй знову набігли сльози. Ви вже пробачте, та, може, й нема чого боятися. Всі троє дивилися на Лавінію. Дивилися, не відводячи очей, а вона стояла і нічого не відчувала, хіба що легенько задряпало в горлі. Тоді машинально простягла аптекареві гроші. Ні, грошей я з вас не візьму, сказав той і, відвернувшись, почав перебирати якісь папірці. Ну, а я зроблю ось що. Гелен рішуче ступила до дверей. Зараз гукну таксі і хай розвезе усіх нас по домівках. Я не маю бажання розшукувати твій труп, Лавініє. Від того типа добра не жди. Не дарма ж він розпитував про тебе. Чи ти хочеш, щоб наступного разу в яру знайшли тебе? То був просто собі чоловік, відказала Лавінія і, вже стоячи на ганку, повільно обвела поглядом вулицю та навколишні будинки. Он і Френк Ділон просто чоловік. Та, може, він і є нелюд? Тут вони помітили, що Франсіна з ними не вийшла, і, обернувшись, побачили її в дверях. Я наполягла, щоб аптекар розказав мені, який він був із себе, той один. Нібито не тутешній, в темному костюмі, худий, з блідим обличчям. Усі ми надміру збуджені, сказала Лавінія. І навіть якщо ви візьмете таксі, я нікуди не поїду. Якщо мені судилося стати наступною жертвою, то й нехай. У цьому житті так мало хвилюючих подій, а надто, коли дівчині вже 33. Тож дайте мені хоч у такий спосіб потішитись. А загалом все це дурниці, і ніяка я не красуня.
Ой, та що ти, Лавінія? Ти ж справді гарна, другої такої в місті нема. Особливо тепер, коли Елізабет. Франсіна прикусила язика. Просто ти не підпускаєш до себе чоловіків, а якби не була така сувора, то давно б уже вийшла заміж. Годі тобі словоблудити, Франсіно. Он де каса, я плачу 41 цент і йду дивитися Чарлі Чапліна. А ви, коли хочете, їдьте собі в таксі, я піду в кіно сама і додому дійду сама. Лавінія, та ти що? Хіба ж ми можемо покинути тебе на таке? Вони увійшли до кінотеатру. Перший сеанс уже закінчився, була перерва, і людей у тьмяно освітленому залі лишилося зовсім мало. Подруги сіли в середньому ряду, відчуваючи дух начищеної старовинної бронзи, що прикрашала зал. Тоді побачили, як із запотертої червоної оксамитової завіси вийшов адміністратор. Поліція попросила нас закінчити сьогодні раніше, оголосив він, щоб ви всі потрапили додому до півночі. Тому ми не показуватимемо кінохроніки, а одразу пустимо фільм. Сеанс закінчиться об 11:00. Усім радять іти просто додому, не затримуйтесь на вулицях. Це стосується нас, Лавінія, прошепотіла Франсіна. Світло згасло. Замерехтів екран. Лавініє, пошепки мовила Гелен. Що? Коли ми заходили в кіно, якийсь чоловік в темному костюмі перейшов вулицю. А оце нещодавно з'явився в залі і тепер сидить у першому за нами ряду. Ой, Гелен, просто позад нас. Усі три по черзі озирнулися. Я йду до адміністратора. Гелен підвелась і рушила проходом. Зупиніть картину, дайте світло. Гелен, повернися! Гукнула Лавінія собі підводячись. Вони поставили на столик порожні склянки від содової і, сміючись, злизали з над губ рештки ванільного морозива. Бачите, яка дурниця вийшла, сказала Лавінія, стільки галасу з нічого, сором та й годі. А тож, я винна, тихо озвалась Гелен. Годинник показував уже пів на дванадцяту. З кінотеатру подруги вийшли останні, коли там уже погасили світло, і колихливий потік глядачів квапливо розтікався на всі боки хто куди. Опинившись на вулиці, вони почали кепкувати з Гелен. Вона й сама намагалася підсміюватись із себе. Ой, Гелен, а як ти бігла проходом і репетувала «Дайте світло!» Я думала, зараз умру, а той бідолашний чоловік.
Уявляєте собі, брат адміністратора приїхав з Рейсіна. Та я ж вибачилась, сказала Гелен, дивлячись на великі лопаті вентилятора під стелею, що все крутився, крутився, розмішуючи тепле вечірнє повітря і знов і знов сколихуючи хвилі запахів ванілі, малини, м'яти, лізолу. Даремно ми сюди прийшли. Поліція ж застерігала. А що там поліція? Засміялась Лавінія. Я нічого не боюся, той нелюд, мабуть, уже за тисячі миль звідси. І повернеться не раніше, як за місяць. А тоді поліція його враз зловить. Не хвилюйтесь, будьте певні. А правда ж гарний був фільм. Я вже зачиняю, добродійки. І аптекар погасив світло у тихому, обкладеному прохолодним білим кахелем приміщенні. На вулицях була пустка, ні людей, ні машин, скрізь наче виметено. Тільки світилися вітрини невеликої крамниці, і в тому теплому світлі воскові манекени простягали рожеві воскові руки з голубувато-білими діамантовими перснями на пальцях, чи виставляли на показ оранжеві воскові ноги в гарних дорогих панчохах. Яскраві блакитні очі манекенів пильно стежили за подругами, а ті йшли собі схожою на пересохле річище вулицею, їхні постаті невиразно відбивались у склі вітрин, наче водорості, ледь видимі у теплій воді.